Друзі, велика біда до нас в Міннесоту прийшла. Міннесота, Міннеаполіс, штат. Е, У нас сьогодні чотирнадцятого червня двадцять п'ятого року, близько двох годин ночі, озброєний нападник, який вдавав із себе поліцейського у формі та з мигалками на авто, скоїв координовані напади на два будинки в передмісті Міннеаполіса. Жертви. Колишня спікерка Палати представників Міннесоти Меліса Хартман від Демократичної партії та її чоловік Марк Хартман були застрелені у власному будинку в Бруклін-паркі. Це у нас є один із районів, Бруклін-парк, дуже такий небезпечний район, але там є і нормальні плейси. Е, Друге, сенатор штату Джоф Гофман та його дружина Івент Гофман були тяжко поранені, але після операції перебувають у стабільному стані. Підозрюваний білий чоловік із коричневим волоссям був одягнений в бронежилет та синю форму. Він відкрив вогонь по поліцейським, які прибули на місце події, і втік. Було оголошено режим «Залишайтесь в приміщенні» в радіусі трьох миль е, навколо Бруклін-парку та району поля для гольфу. В автомобілі нападника знайшли маніфест з переліком імен політиків, які, ймовірно, були ціллю. Я в шоці.